Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як почати діяти, коли капець як страшно і здається, що ну нічого не вийде. Мене звати Тетяна, я професійний коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи. І тут ми з вами будемо говорити, як за допомогою трансформації мислення почати більше заробляти, проявлятись так, як хочеться вам, і взагалі покращити будь-яку сферу свого життя. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як швидко переходити зі стану «хочу, але страшно, тому нічого не роблю» у стан «роблю цільові дії та отримую результати». Я вам чесно скажу, що мені дуже страшно зараз записувати це відео, тому що це моє перше відео на YouTube. Я дуже хвилююся, знаєте, і купа думок в голові, що в мене не вийде, це нікому не потрібно, і взагалі навіщо починати. І, знаєте, ще дуже багато відмазок. Наприклад, я не буду знімати це відео, тому що в мене не інстаграмна квартира. Ну, це правда так. І зараз я знімаю це відео без професійного світла, без звука і просто пишу це відео на телефон, і сонечко світить прямо на мене з вікна. І знаєте, я хочу от в цій точці вам сказати одну дуже важливу річ. Коли вам дуже хочеться і ви відчуваєте цей вогонь всередині, і ваше «хочу» стає набагато більше за ваші страхи. От дивіться, в моїй ситуації можна було би не записувати відео, тому що в мене ж нема професійного світла, ну як це я буду без світла? Ну в мене ж нема петлички, щоб записувати класний звук, тому я не буду <clears throat> це робити. Але я заглянула всередину себе і зрозуміла, що я дуже хочу ділитися своїми знаннями, своєю експертністю з вами, і це хочу, воно більше за всі ці, знаєте, обставини, які тут є. Але давайте повернемося до страху і взагалі, от що конкретно робити, коли вам страшно, от ви чогось хочете, я не знаю, почати блог вести, да, написати свій курс, ну неважливо, якусь свою ситуацію підставте, от вам дуже хочеться, але страшно. Перше, що ми маємо зрозуміти, крок один, що з нами все окей, боятися – це нормально. Дивіться, наш мозок так влаштований, він захищає нас від всього нового і невідомого. Він не зацікавлений в тому, щоб ми з вами йшли в якийсь розвиток, проходили якісь курси, трансформації. Він хоче, щоб ми з вами сиділи вдома, ну, умовно, да, в безпеці, де знайоме середовище і нікуди не висовувалось, тому що якщо ми підемо назовні у щось нове, це ж Невідоме. А невідоме для нашого мозку – це дорівнює небезпека. І саме тому в нас в голові з'являється цей страх, що, Боже, а що скажуть люди? В мене нічого не вийде. Розумієте? От коли ми усвідомлюємо цю думку, що зі мною все окей, це просто мозок мене захищає. І в цій точці нам не треба з ним боротися. Знаєте, є от таких багато кричащих заголовків, мені так трапляється, що типу треба побороти свій страх. Я вам хочу сказати таку річ. Не треба бороти свій страх. <clears throat> Він така ж сама частина вас, як ваша рука, нога, ніс, я не знаю, будь-яка частина вашого тіла. Це частина вас, його не треба бороти. Ми його бачимо. О, привіт, страх. Ну, прямо можна його візуалізувати. Да? Ми його бачимо, ми йому дуже вдячні за те, що він в нас є, він нас захищає, він про нас турбується. Окей. І що ми можемо зробити далі? Далі ми можемо дозволити собі зробити не ідеально. Розумієте? Виключити цей перфекціонізм, що все має бути на 10 з 10. Ні. Ви можете робити не на 10 з 10. Ви можете робити <clears throat> на 6 з 10. От як зараз я роблю. Дивіться, приклад. Да? Це відео, воно не ідеальне. Воно точно не на десяточку, тому що я не в професійній студії, в мене немає мікрофона, світла і так далі. Розумієте? Я працюю з тим, що в мене є. От є в мене цей телефон, цей стілець, ця кімната, і я працюю в цих умовах. І я дозволяю собі бути не ідеальною і знімати це не ідеальне відео. Тому прошу вас, будь ласка, дозволяйте собі бути неідеальними, робити якісь неідеальні дії. 6 із 10 – це вже достатньо. Наступне, що ми можемо зробити, коли дуже страшно. Знаєте, ми можемо задати собі запитання, а що найгіршого може статися в цій ситуації? Ну, наприклад, мені от треба записати відео, чи вам треба щось зробити, да, там пост викласти, наприклад, да, в Інстаграмі. І ви себе питаєте, так, що найгіршого може трапитись, коли я викладу цей пост? Ну, точно якийсь уссурійський тигр, розумієте, з-за кута не вистрибне і вас не з'їсть. Ну, абсурдно, правда? Треба довести, ну, прямо до абсурдності цю ситуацію, щоб ви самі над цим посміялися. Ну, що може трапитися найгіршого? Давайте подумаємо. Ну, коментар мені якийсь напишуть, хтось прийде зараз в коментарі під цим відео і скаже: Боже, якась дурня, знову про мислення, ля-ля-ля, і капелюшок в тебе негарний. Ну, розумієте, да? І що тоді? Ну, окей, я посміюся. Якщо мені буде прям супер неприємно, я можу там відповісти, заблокувати і так далі. Але об'єктивно нічого супер страшного не станеться, і земля не перестане вращатися, розумієте?
Наступне, що ми можемо зробити, коли нам страшно? Пункт 4. Роззирнутися навколо і подивитися, хто вже робив те, от що ми дуже хочемо зробити. Блогери, да, які вже записують ці відео, можливо, знайомі пишуть пости в Інстаграм і на них реагують. Ну, ми шукаємо в просторі докази того, що люди вже це роблять, з ними все окей, і вони досягають успіху у цій сфері. Ми своєму мозку <clears throat> даємо зрозуміти: дивись, дивись, фокусуйся, фокусуйся на тому, що у людини вийшло, значить, і в мене також вийде. І п'ятий, найголовніший крок. Як ви думаєте, що там в цьому п'ятому кроці? Я вже підказала вам <laughs> цією назвою відео. П'ятий крок – це зробити ці дії. Розумієте, тому що всі попередні 4 пункти – це була така підготовка. Ми готувалися, збиралися, домовлялися зі своїм мозком. Все, ми готові. Друзі, ми вже готові, тому baby steps, маленькими кроками ми починаємо робити. Давайте на якомусь прикладі. <clears throat> Мені треба, от мені не подобається це треба. Добре, <laughs> я хочу виходити регулярно в сторіс. І я бачу, що розмовні сторіс набирають більше охоплення, але мені дуже страшно, мені страшно виходити в розмовні сторіс, показувати себе, ну я ще не готова. Давайте подумаємо, от що ми можемо зробити в цій ситуації, да, от маленький крочок, який може бути маленький крочок? Я можу почати з того, що напишу якийсь текст, да, для сторіс, розіб'ю його на блоки, накладу цей текст на картинки і вже викладу сторіс. Ну, скажіть, класно, я вже почала робити кроки для того, щоб записувати сторіс регулярно. Потім я бачу, що люди реагують на мої сторіс, якісь там вогники мені відправляють. Я думаю, о, класно, є підтвердження того, що я роблю все правильно. Да? І потім отак помаленьку, крок за кроком, я прийду до того, що я почну регулярно записувати цю говорящу голову. І мені вже буде не так страшно. Тому давайте ще раз, да, пройдемось по цим 5 крокам, що нам треба зробити, коли дуже страшно. Да? Крок 1. Усвідомити, що я здорова людина, зі мною все ок, боятися нормально. Крок 2. Дозволити собі зробити не ідеально, виключити перфекціонізм. Я можу робити на 6 з 10. Цього достатньо. Дякую, цього достатньо. Третій крок.
Задати собі запитання, що найгіршого може трапитись, якщо я почну записувати відео, якщо я, не знаю, викладу пост, якщо я почну створювати курс, ну, ви свою ситуацію підставите. Да? Четвертий крок – роззирнутися навколо і подивитися, хто вже робив такі дії, які хочу зробити я, і порадіти <laughs> за цих людей, і взяти якби їхню силу собі. Якщо в них вийшло, значить і в мене вийде. П'ятий найважливіший крок – це зробити цю дію. Малесенькими кроками, baby steps, почати рухатись до своєї мети. Друзі, почніть сьогодні те, що ви відкладали на колись. Не чекайте на ідеальний момент, на натхнення. Ну, цього просто не станеться. Ідеального моменту не існує. Ідеальний момент тут і зараз. Працюємо з тим, що є. От в мене є така кімната з такими стінами, без освітлення, без мікрофону, але, слава Богу, от вікно і сонечко світить. І я записую це відео, розумієте? Працюємо з тим, що є. От просто візьміть собі, знаєте, як мантру. Ідеальний момент сьогодні. Працюємо з тим, що є. А в наступних відео я поділюся з вами, як працювати з обмежуючими переконаннями, що це за звірі такі, що з ними робити. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок. А також буду рада вас бачити в своєму інстаграмі. Там я ділюся своїми особистісними трансформаціями, як я проходжу цей шлях. І до зустрічі у наступних відео.